Вітаю! Я Олександр Острянин, і я є віцепрезидентом ICC Ukraine з питань регіональних інвестицій. Ви вже чули моїх колег Світлану, яка пояснила масштаб відновлення, що необхідний, та Іллю, який розповів про обсяги необхідного фінансування і джерела його надходження. У цій презентації я, звісно, торкнуся питань, які вже висвітлювали мої колеги, але основний акцент буде на тому, як отримати доступ до фінансування через платформу DREAM і як громади та компанії можуть співпрацювати, щоб найкраще забезпечити схвалення та фінансування свого проекту. Чим більше громади зможуть розробити свої проектні потреби та об'єднатися з бізнесом, тим швидше вони зможуть прискорити відновлення України. Варто пам'ятати, що лише уповноважені суб'єкти державного сектору можуть ініціювати проекти в межах платформи DREAM. Крім того, згідно із законом, усі заявки на фінансування проєктів у межах програми відновлення України мають подаватися через платформу DREAM. Близько трьох чвертей цих проєктів спрямовані на відновлення існуючої інфраструктури, тоді як п'ята частина стосується нового будівництва, а решта – товарів або обладнання. Зазвичай проекти ініціюються міськими радами, де призначаються координатори у відділах економіки або розвитку. Користувачі цінують DREAM за прозорість і стандартизацію, хоча відзначають такі виклики, як часті оновлення та необхідність ефективніше інформувати мешканців. Щоб зрозуміти проблеми, які виникають у DREAM, корисно розглянути життєвий цикл проекту та процедури його затвердження. Тут ви можете побачити, що для отримання фінансування громади мають дотримуватися структурованого життєвого циклу. Це починається з документування пошкоджень і оцінки потреб. Далі громадські слухання та планування допомагають визначити пріоритетність проєктів. Потім відбувається детальна підготовка та створення профілю проекту. Затверджені проекти потрапляють до банку проєктів, який можуть переглядати інвестори та донори. Закупівлі проводяться через Прозоро. І нарешті проекти впроваджуються та проходять аудит. Варто зазначити, що фінансування зазвичай вимагає комунальної власності, це означає щонайменше 23% співфінансування. Також необхідно надати повну проектно-кошторисну документацію з горизонтом реалізації 18 місяців і показати відповідність місцевим стратегіям. Якщо ці вимоги не будуть виконані, проект не отримає затвердження та фінансування. Як можна уявити, підготовка цієї документації часто потребує професійної підтримки. Саме тут бізнес може допомогти. На наступному слайді я поясню, як компанії можуть підтримати подачу заявок. Бізнес має кілька способів допомогти громадам. Використовуючи портал ICC Ukraine, вони можуть переглядати банк проєктів, щоб знайти можливості, які відповідають їхній експертизі. Після цього вони можуть запропонувати співпрацю місцевій владі для підготовки техніко-економічних обґрунтувань і кошторисів, надати співфінансування або підтримку у вигляді ресурсів, а також долучитися до інженерних і проектних рішень. Компанії також можуть допомагати організовувати громадські слухання, підвищувати довіру під час консультацій і використовувати свої мережі для залучення додаткових інвесторів. DREAM спрощує цей процес, пропонуючи стандартні шаблони, покрокові інструкції, модулі для залучення громадськості та прозорий банк проєктів, який підвищує довіру інвесторів.
На наступному слайді я поясню ключові особливості DREAM, які допомагають у підготовці успішної заявки. Ключові функції, що підтримують заявки громад. Стандартні шаблони проєктування DREAM спрощують підготовку. Чим частіше ви готуєте документи, тим легше це стає. Онлайн-процедури DREAM надають покрокові інструкції та автоматизовані перевірки. Модулі громадських слухань і моніторингу допомагають зміцнити довіру та підвищити підтримку запропонованого проекту. Банк проектів доступний для інвесторів і донорів, що полегшує виділення фінансування на дійсні та перевірені проекти. Відкриті дані DREAM підвищують довіру інвесторів і громадськості. На наступному слайді я запропоную свої рекомендації для компаній щодо кращої участі в проектах DREAM. Окрім простої участі в тендерах, компаніям варто долучатися до планування на ранніх етапах і узгоджувати свої бюджети та графіки з потребами громади. Знову ж таки, портал ICC Ukraine надає чудовий аналітичний інструмент для пошуку цікавих проєктів на ранній стадії. Координовані ланцюги постачання та спільні технології чи ноу-хау можуть запобігти вузьким місцям. Краща підготовка означає менше проблем під час реалізації проєкту. Знову ж таки, підтримка порталу та сервіси пошуку бізнес-партнерів можуть допомогти забезпечити наявність відповідних зв'язків на достатньо ранньому етапі. Прозора комунікація та дотримання екологічних і соціальних стандартів зміцнюють довіру з боку інвесторів і місцевих жителів. Переконайтеся, що у вас є відповідні політики та процедури. Коли обидві сторони тісно співпрацюють, проекти отримують швидше погодження, досягають вищої якості, підвищують довіру інвесторів і сприяють довгостроковій стійкості. На наступному слайді я коротко підсумую свої висновки та дам рекомендації щодо подальших кроків як для громад, так і для бізнесу. Підсумовуючи, успішне просування проєктів залежить від ретельної підготовки та партнерства. Громади повинні і надалі документувати завдані збитки, розробляти пропозиції, що відповідають регіональним і національним стратегіям, та залучати зацікавлені сторони на кожному етапі. Бізнес має проактивно шукати проекти, пропонувати експертизу та співфінансування, а також допомагати громадам орієнтуватися у фінансових інструментах, таких як DREAM і Прозоро. Працюючи разом, ми можемо скоротити терміни погодження, мобілізувати фінансування та досягти вагомих результатів для відновлення України. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ця коротка презентація була для вас цікавою та корисною. Я Олександр Острянин, і якщо я можу бути корисним, будь ласка, звертайтеся електронною поштою.